День, доброго дня. Доброго дня. Я щасливий з того, що доля нас звела в дитинстві поруч по вулиці, опять же цікава наша історія, по вулиці Шолом Алейхема ми ходили до української школи номер 17 разом з Миколою Вінграновським. І от недавно, коли ми відкривали музей в Первомайській моїй школі, 17-й школі, дивувалися, багато дивувалися, хто приїхав із Києва, приїхав із інших міст, що викладачів там, половина було викладачів євреїв, частина росіян і менша навіть частина українців. Але всі володіли українською мовою файно, всі школа. До сьогоднішнього дня я щасливий, що наша школа, дітки наші, не дивлячись на цю смуту, яка зараз твориться в нашій культурі, вона все-таки залишається українською школою. Дітки багато отримують нагород, міжнародних нагород отримують за свої знання. Так що традиції продовжуються. І в цьому відношенні я радий, що ми такий спадок Миколин, він продовжується. Що мені, як і важко говорити, і легко говорити за Миколу. Коли ми відкривали виставку, тут Тарасик присутній в Києві, коли ми робили цю виставку. Це дійсно подія, подія світова, не тільки українська подія. Відгукнулося багато і з Росії, і відгукнулося з інших країн. Чули, мабуть, вже говорили. Ну так у нас зараз сором'язливо мовчить і преса теж, і телебачення, бо не дають все говорити. Але я там сказав на відкритті виставки: сором нашому міністру культури, сором міністру освіти, котрий не стоїть, почесну варту не несе біля портрета Миколи Вінграновського. В той час, коли весь світ святкує його свято. От до цього ми доїхали, до цього ми дожились. Я їм все сказав, це киянам. Але я їм сказав, що Україна починається, закінчується, мабуть, не тільки Києвом. Вона починається з батьківщини Миколи Вінграновського, з нашого того буйства культур, народів, які ми толерантно тут проносимо і пронесли в своєму житті. І в першу чергу я не можу не сказати за наше дитинство з Миколою, тому що то, як вам сказав, які викладачі у нас, це ж ще й польська територія по історії при Богдані Хмельницькому, це ще була у нас Богопіль наш. Орлик то був козацька і Голка турки. І от не дивлячись на таку суміш, на таку цікавий конгломерат, якось там наш Богопіль породив, ми знаємо, цілу когорту письменників, цілу когорту художників уже, які знає світ. Моя синюха, річечка текла вище мене трошки, був геній Маланюк.
Зліва на Кодимі Микола Вінграновський. Ну, а посередині скромний художник Антонюк народився тут. І ми <laughs> ото така суміш культур якась, і суміш, цікаво, трикутник цей чисто географічний, він якийсь сакральний цей трикутник, який в річку Бог, в річку Буг поніс до Чорного моря свої води. І мені було радісно і приємно, що в Києві це не тільки прийшли в музей Тараса Григоровича Шевченка, по-перше, це на самий, мабуть, святий, друзі мої, спромоглися зробити таке свято. Тому що Києву теж не до цього свята, це я вам говорю зразу. Так от, скромний Київ у нас такий, дуже скромний він, що касається культури. Йому не до цього генія, не до названого сина великого нашого Олександра Довженка, не до того, що цей поет геніальний, не тільки поет геніальний, але ж не забувайте, якби це було десь в Італії або в Парижі, то його б носили на руках і до сьогоднішнього дня говорили би, співали би осанну. Чому? В 60-ті роки, перше, Микола, коли вже не було генія Довженка не було, але Юля Солнцева закінчила фільм про повість полум'яних літ, який отримав саму високу пальмову гілку в Каннах. Таку ж саму високу нагороду отримав за чоловічу роль і в Венеції Микола Вінграновський. І так всі скромно мовчали і при радянській владі, і зараз ніхто не висмикується, не висовується. Що я їжджу по світам, я приїжджу до Франції, у Франції його знають так же Миколу Вінграновського, як актора, в першу чергу, <laughs> і в Італії. Це дивовижний ми народ, звісно, в цьому відношенні. І особливо наша столиця, де мовчить на замку все, воно в них там заштопано. Бо бояться, як це так? Бо вони бояться всього. Коли я почав говорити оці речі киянам, а вони стали жалітися, що їм там щось важко, трошки, трошки не дають хтось щось, їм щось не дають, вічно дають. І щось стали. Я їм сказав, так як я з Богополя хлопець, я їм сказав, ото треба голосувати вам було за Льоні Черновецького, за цю Крупу, а потім мені жалітися, що він ці гроші вивіз в Ізраїль. Та кажу, нехай він везе куди хоче гроші. Де ви були, кажу, дурні. Отак я говорю з людьми, отак говорив я відвертим текстом, вибачте мене, але це дійсно, я мав на це право, тому що коли ми зробили свято Миколі Вінграновському в нашій Богопільській школі номер 17, де приїхали, не дасть збрехати мені Тарасик, що мене здивувало, мене приємно здивувало, що наші дітки, як вони читали Вінграновського. Я попереджую вас так, може, дітки з 17-ї школи, я відкриваю виставку, ще одну виставку в Одесі. І надію, що ми будемо там присутні всі на цій виставці, на Пушкінський музей західно-східного мистецтва, самий престижний гарний музей. Я відкриваю 8 <clears throat> Грудня. Відкриваю там виставку. І я надію, що наші ж дітки 17-ї школи прочитають там вірші. Це дивовижно, що діти, де жаліються, всі жаліються, як це важко. Але дітки від такого до такого читають по 10, по 20 хвилин Миколу Вінграновського. Фантастично! Це настільки радісно для душі, що це продовження, є продовження. Тому я вам просто вас хочу заспокоїти, дорогі мої, що Київ, мабуть, давно вже не столиця культурна, культурна столиця Південь, потихеньку так ми підбираємось. Як вони рівнували нас, коли я ще в Одесі жив і працював, переїздив сюди, Одесу рівнували, Львів рівнували, там, Ужгород. Так похоже, що, мабуть, так воно потихеньку воно і витісниться десь. Тому що в цьому відношенні, уявляєте собі, щоб це на самому почесному музеї, музей Тараса Шевченка, на бульварі Шевченка, і щоб міністр культури і освіти не знайшов час прийти, ну це нонсенс. В якій країні він був би міністром? Це просто, це не жалоби, це не плач у стінки. Я виріс на Богополі, я не плачу, я не дивуюсь нічому. Ми там толерантно живемо і рухаємось. Я просто щасливий, що ми в Миколаєві за ці 40 років, коли я тут знаходжусь, вже більше 40 років, як нас Васляєв, великий росіянин Васляєв, як нас всіх сюди зібрав, як нам всім і письменників, і художників, і акторів дав оцю нагоду і можливість нам об'єднатися, матеріально якось нам знайти. І тому я завжди перше, що я роблю, коли я відкриваю якісь виставки, я журналістам говорю, що дай Боже вам всім отак десь в міжчасовому якомусь поясі знаходився, мабуть, Васляєв, не дивлячись на цей момент радянщини, на цей момент всього комуняцтва. Але він знаходив людину, яка керувала, він знаходив цей час і знаходив ці кошти. Так що у нас є такі потужні, потужні традиції, у нас є такі потужні якісь бажання і ті коріння, і база наша до гарного, до прекрасного, до мистецтва. Я щасливий, що Бог мені дав разом із цими товаришами, із яких і, на жаль, немає вже сьогодні, як я бачу, твого Еміля нема, а ми з ним стільки пройшли Январьовим. І ще багато-багато. Тарасика батько, дай Боже здоров'я йому, який з ним це ми все починали. Значить, ми разом тут дещо недаром їли цей кусок хліба. А Микола то просто для нас, якщо зачепити так дитинство, якщо трошки. Моя церква на Богополі Вчитель через дорогу жив мій Лев Михайлович Островський, єврей, ділець церкви. І коли мамка ходила моя і бабуся до церкви, або мама Миколи Вінграновського, він завжди запитував, як там наші діти, як там наші малі, як там наші церкви. І ось оцей Лев Михайлович Островський, коли вже переїхав під кінець життя до Ізраїлю, царство йому небесне, він прожив там добрих 90 років чимсь. Але чого він приїхав? Він приїхав від того, що він вчив і Миколу Вінграновського, і мене, і таких, як я. І коли давати йому треба було заслуженого вчителя, то йому не дали за те, що він націоналістів виховав українських. Анекдот, да? Анекдот повний, да? Але я щасливий, що я мав такого вчителя, щасливий, що Микола теж мав такого вчителя. І не тільки Микола, Олекса Різник, наш поет, теж земляк, це ж теж от Богопіль, все це Богопіль. І дивовижно, що Кібрік, Островський Лев Михайлович, Кібрік Вознесенськ, Островський Лев Михайлович, мій Богопіль, але вони всі навчалися до війни, навчалися в одній моїй бурсі, в моєму училищі Костанді художньому навчались. І це школа, та школа, та висока школа, яку нам південь, бачите, Бог не обділив нас такими людьми, які вони залишили отакий спадок. І коли ми приїздили в Одесу, і одесские мальчики, Люсик Дюльфан, там еще, мы приехали в художественное училище, поступили, и они удивляли: откуда вы такие талантливые и умненькие? Я говорю, потому что у нас есть Лев Михайлович Островский и Кибрик. Они думали, что Одесса столица. <laughs> А оказывается, вот такой зехер у нас богопільський був невеличкий. Без цього, що я згадую Богопіль, не могло бути ні Миколи, ні мене, ні моїх друзів, які щось зробили в мистецтві. Тому що Бог якось послав на цей куток, доля так послала талановитих вчителів, дітки, які встигали зразу отримати те, що потрібно було в школі, ті знання. Тому для мене Микола отаку річ. Ми всі тримали того, чого навчали наші мами, наші бабулі. Це обов'язково, як мені бабушка сказала, якщо ти біля вікони будеш в червоному галстукі, то я тебе стріляти не буду, як Павлика Морозова, я тебе повішу на ньому. Це моя любима баба Миланка, яка спасла всіх своїх сусідів євреїв від розстрілу, перевезла на територію румунську і на територію італійську. Це та моя бабуля Миланка, яку розкулачену приютила баба Естерка. Вже відомо в історії, це війшло в мистецтво моє. Я чому розповідаю? Тому що не може бути Миколи, мене, не може бути інших в школі без сусідів, без людей.
Оце єврейська маца в моїй хаті і паска там. Оце не на показ молитва наших мам і моєї бабулі Миланки. Бабушка Миланка це була третійським якимось суддєю, коли розбирали всі там, і євреї, і українці, і росіяни між собою. Тому що оце відношення, мабуть, нам дало різні народи, які жили на такому кусочку невеликому території. Треба було толерантно жити, значить, треба було чесно, чітко робити свою справу. І ось церква і моя хата, це хата, відома хата баби Естерки половина, половина баби Миланки моєї, де приліплена як ластівкине гніздо. З розігнаних монастирів, церков ходили до нас священники, ходили монахи, залишали книжки, читали. Це була ізба читальня. Это изба читальня, которой вот такой держали на Богополе, вот такой уголок, где все желающие, в том числе и мама Миколи Вінграновська, так як вона співала на клиросі разом з моєю мамою, тримали отакий. Я тільки хочу сказати такий нюанс, щоб не мучити вас і не затримувати з Миколою. Коли Микола вже десь 70-й рік, 69-й, 70-й, це перед холерою, мав вільний час приїхати на Богополь, і ми в Одесі з ним зустрілись. Ми приїхали до це, і приїхали якраз на вечірню, попали до церкви на вечірню. Ми зайшли до <clears throat> двору церкви, наші мами сидять. А тоді на показ не молилися, тоді ходило 5 бабок до церкви, пару дідів. <laughs> І коли вже тільки під'їхали вже з Західної України переселенці, там вже стало у нас трохи більше людей. Але ті, хто ходив, ті тримали віру. І от перше, що зробила моя мама, це коли ми прийшли, вона сказала: Андрій, немає старости, я тебе для чого вчила старослов'янський, будеш за старосту читати псалтир із старослов'янського. А ти, Микола, до мене на клирос будеш співати, бо немає кому. І Микола заспівав, і я читав. Це була молитва, сама щаслива, мабуть, за все життя моє, і з Миколою теж. Це молитва з нашими мамами, молитва на моєму Богополі за весь світ. Спасибі, що земля подарувала такого Миколу, такого мені товариша, що доля. Я надіюсь, що ми ще потихеньку до нього будемо приходити, тому що його поезія дійсно космічна, його поезія і толерантна, його поезія і національна, його поезія общелюдська. Спасибі вам. Я ще хочу потім, як закінчиться, я тут підписав, кожен зможе взяти буклет мій виставки моєї в Києві. Будь ласка, так що тут буде.
Дякуємо. Я сподіваюся, що зараз час.
Хочу Я хочу попросити, це дійсно спонтанно виходить, але я бачу щирість залу. Якщо ми отам в Києві, ви були свідки, якщо ми не побоялися зробити таке свято для всієї України і для Росії. І справа в мене таке прохання. Дійсно, ми вчилися по вулиці Шолом-Алейхема, ходили кожен день до цієї школи, нашої школи. Да? У мене буде прохання, я вже говорив з Мішею Гольденбергом, у мене буде прохання від єврейського центру, від російської громади. Ми попросимо, щоб вулиця була таки Миколи Вінграновського на Богополі. Я дуже вас прошу, це буде поштовх такий дати, по-настоящему толерантно, настоящему гарно. Так що я особисто буду
Дякую, дякую. Я хочу сказати,
Особисто ми тільки
вдячний.
що ми звернемося від
за.
Прошу.
єврейського товариства, від нашого товариства разом.
Так.
Більше того, ми там пошлемося з Ігорем, зробимо, щоб послати оцю виступ, щоб вони побачили, щоб вони вечір весь побачили в інтернеті.
Видик.
Більше того, люди добрі, коли приїхав, мої товариші приїхали із Америки, Гриша Гольдман, приїхали там всі, з ким ми навчалися, це він вчився з Миколою Шелестом, вчилися. І ми пішли перше, це наш обряд богопільський, ми так виховані, ми пішли в першу чергу, він не бачив 13 років цвинтар, прийшли на єврейський цвинтар, прийшли до мам, прийшли до батьків, в нього такі сльози, 13 років не бачив. Потім ми прийшли до моєї хати. В моїй хаті мама, мої брати зробили і мамі
Уже все, конец будет.
Да, сейчас будем
його, і моїй мамі зробили
Так уже
заканчивать.
обід. Це в нас
оставляйте чек тут же
Да.
так прийнято, ми так живемо на цьому Богополі.
был чек. Вы поблагодарите, я вручу
Живемо. Я б хотів би, щоб наші діти, наші внуки, моя ще тетя Фіра, яку я кругом прославляю і малюю свою тетю Фіру, вона ще жива, їй 87 років, каже: Андрійку, я хочу, щоб оце відношення, влада, вона піде і пройде. Мені подобається, як директор школи каже, Тетяна Іванівна, каже, я беру дах, чинить нам регіони роблять. Яценюк робить нам отоплення. От каже, я об'єднаю їх всіх, каже, тою школою, де така мудра школа дала. Так що давайте це пропозиція. Будь ласка, щоб ми, якщо можна.
Андрій, сідай сюди до стола. Я зараз хочу прочитати вірш, присвячений йому у цій книжці. Тут якраз його богопільський епос був.
Да.
Я його сюди переніс у книжку і підписав так Андрію Антонюку.
Да, це моя космічна все.
Гей, Андрію, гей, у полі вічність зірками сіяє, б'ють копитом землю коні, ніч з минулим розмовляє. Натягнули світлі струна, грай поволі та чувай, як воскреснуть святі люди, на полотнах розпинай. Ніч життя, як сон пролине, часу мирно не втрачай. Відтвори з малюнків крила та й до вічності злітай.
Спасибі. По-перше, потрясающе. Спасибі.
Оце дай я покажу, з твого дозволу. Я сам вже не маю цих картин. Це потрясні роботи. Оця картина знаходиться в Національному музеї в Києві. Ця картина знаходиться у Франції.
Ось щоб ми попали.
Всі ти зібрав оці з тих репродукцій, це іконостас вийшов дуже гарний.
Так, окремо.
Спасибі тобі. Я
І ще хочу прочитати, оскільки Тарас вів сьогодні вечір, я йому дуже вдячний. Я тут присвятив Дмитру Кременю з нагоди вручення йому Державної премії Тараса Григоровича. Це було якраз 23.04.1999 року. Я прийшов, йому подарував Андрій картину. Він якраз цією картиною стоїть, я їх сфотографував. Христос воскрес, мій дивний Кремень! Тарас Григорович воскрес. Зійшов до тебе із небес розп'ятий за Україну геній. І ти з Андрієм Первозванним дві частки генія ви є. Одним малює несказанно, тобою пише вірші знамені, разом із вами він живе. Віднині, Дмитре, ти апостол, поезії життя святий, пророк нескорений і постник, чий кожний вірш і кожний поступ благословлятиме сий. Це було якраз написано на Пасху.
Когда Винграновский умер, в каком году, во сколько лет?
В 2004 году похоронен на Байковском, да?
Люди не знают. В 2004, да?
Да. Андрей, ты не вставай, сейчас мы вручим.
70 років, коли було Миколі Вінграновському, ми, оці от хлопці, це хлопці, опять Меріков, хлопці ті ж, які зі мною зараз працюють, ми робили 70 років Миколі Вінграновському в Києві свято і зробили 75. На позор Києву, Київ не ворухнувся ні тоді, ні зараз.
А?
Так що ми все одно продовжимо це робити свята.
Ну, там сидя, сидели.
І дійсно мені віриться, що буде вулиця не тільки Шолом-Алейхема, яку чесно ми ходили до школи, а буде і вулиця поруч Миколи Вінграновського.
Конечно.
Так, можно, да? Да.
Так, уважаемые наши члены клуба Пушкинского, от вашего имени разрешите сказать теплые слова. Действительно, нет пророка в своем отечестве. И благодаря вот таким людям, как Тарас Кремень, как уважаемый нас дорогой художник <laughs>
Антонюк.
Андрей.
Андрей Данилович, как Людмила Костюк, которые возвращают нам из небытия страницы забытой истории, то это действительно взгляд в будущее, а без прошлого будущего нет. Большое всем спасибо. Я сейчас еще несколько слов скажу. Вам огромное спасибо.
Вот предложил, значит, Андрей Данилович взять, я первая схватила. Это была выставка еще, и тут есть его работы, 24 апреля 2010 года. Я хожу на все ваши выставки в Николаеве, а это была ваша общая выставка с сыном. У вас лежала книга отзывов. Я там написала четверостишье вам и вашему сыну, художнику. Не знаю, вы читали или нет. Знаю, что вы сегодня будете, что это у вас сохранилось, я вам написала. Андрею Даниловичу есть что-то от майской ночи и от Ивана Купалы. Нам будущее пророчат картин золотых опалы. Вот такое впечатление о вашем творчестве. А творчество вашего сына, там много парусников было. Беседу ведут о прошлом и манят в лазурные дали. И корабли уносят мечты мои под парусами. Вот чтобы у всех были мечты и будущее наше, чтобы было прекрасно.
Я передам Данилові,
Вот вам я написала, а это вам за вашу работу.
Дякую.
И золото впечатление ваше.
Я прошу прощения, я могу своим стихотворением вас поздравить.
Конечно. Так, это же предложить, чтобы он достал.
Пусть будет так, как рок велел, хоть волос поседел, всему своя стезя. Сойти с нее нельзя. Чем меньше слов, тем драгоценнее речь. Как не перечь, да здравствует солнце, которое в окошко бьется, и пусть все всегда всем удается.
Юрочка, пожалуйста.
Я хочу подарить Андрею книгу свою на спогад, на згадку.
Громче.
Книгу на згадку. На спогад.
На спогад, на згадку.
Спасибо тебе большое.
Пусть она напоминает.
Спасибо, спасибо.
Спасибо.
Ну, на этой ноте мы заканчиваем, дорогие друзья.
Та я хочу подякувати.
Да, пожалуйста.
И пусть же подойдут, возьмут, напомните
Будь ласка.
Так,
Да.
эти.
по-перше, ось для кожного лежить, тут не наберу, з підписом моїм.
Да, вот такие, кто хочет.
Будь ласка, приходьте, беріть, будь ласка, забирайте. Ой, вибачте. Там
И нам, и нам,
Так,
підписано, я
и нам.
осторожно, кто хочет, возьмет.
моїм автографом, забирайте, будь ласка. Спасибо. Там всім хватить, всім, всім, по одному, всім, по одному.
Тихо, по одному, по одному, по одному, только по одному.
По одному екземпляру, ні, по одному.
По одному, пожалуйста.
По одному экземпляру.
Давайте всі по одному. По одному, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, сколько стоит эта книга?
Ні, я прошу.
Ой, я сейчас не помню, я вам